Доктор Валерія Михайлова сиділа у своєму незайманому кабінеті крізь великі вікна, що виходили на жваві вулиці Житомира, проникало вечірнє світло. Місто жило ритмом повсякденного життя, але всередині офісу панував тихий, зосереджений спокій. Валерія чудово почувалася в цьому просторі, де вона могла навести лад у хаотичних головах своїх пацієнтів. Вона була відома своїм методичним підходом, умінням розплутувати найскладніші психологічні вузли. Але сьогодні щось відчувалося інакше, тривожно. Вона глянула на папку, що лежала на її столі, тоненьке досьє, в якому містилися найдрібніші подробиці про її нового пацієнта. Андрій Харитонов, тридцять шість років, направлений з іншої клініки через невирішені психологічні проблеми. Записи були напрочуд скупими, пропонуючи трохи більше, ніж невиразні згадки про легку депресію і тривогу. Але Валерія навчилася читати між рядків. Щось у коротких коментарях лікаря, який направив її до психотерапевта, натякало на глибші, тривожніші проблеми. Двері до її кабінету відчинилися, і Валерія підняла голову, коли її асистентка оголосила про прибуття нового пацієнта. Високий чоловік увійшов до кабінету, і перше враження Валерії було про контрольовану точність. Андрій Харитонов рухався з моторошною грацією, його кроки були обдуманими, постава бездоганною, його темне волосся було акуратно зачесане, одяг, хоч і простий, але ідеально скроєний, а очі пронизливого блакитного відтінку втупилися в Валерію з тривожною силою. «Добрий день, докторе», – сказав Андрій, його голос був рівним і позбавленим інтонацій, наче кожне слово було ретельно вивірене перед тим, як його вимовити. «Добрий день, Андрію. Будь ласка, сідайте», – відповіла Валерія, показуючи жестом на стілець навпроти себе. Вона уважно спостерігала за ним, поки він сідав, її натреновані очі вловлювали найтонші нюанси мови його тіла. Він був розслаблений, занадто розслаблений, ніби повністю контролював ситуацію. Валерію це відчуття одночасно інтригувало і бентежило. На початку сеансу Андрій був стриманим, надавши лише найголовнішу інформацію про себе. Він жив сам у скромній квартирі в центрі міста, працював на дому консультантом, щоправда, не уточнив, у якій саме сфері, а вільний час проводив за читанням або самотніми прогулянками по Житомиру. У його словах не було нічого відверто тривожного, але Валерія не могла позбутися відчуття, що він щось приховує, що за цим ретельно зробленим фасадом ховається набагато темніша реальність. Вона вирішила обережно промацати його, почавши з відкритих запитань, щоб вивести на чисту воду. «Скажіть, Андрію, що привело вас сюди сьогодні? Про що ви думали?» На мить погляд Андрія замислився, наче він роздумував над тим, як багато можна розповісти.
Коли він нарешті заговорив, його голос був м'якшим, майже нерішучим. Я боровся з певними думками, думками, які я, здається, не можу контролювати. Валерія злегка нахилилася, її інтерес загострився. Що за думки? Очі Андрія знову зустрілися з її очима, і цього разу за ними з'явилося мерехтіння чогось темного. Жорстокі думки, іноді вони такі яскраві, такі реальні, що мені стає страшно. Ручка Валерії зависла над блокнотом. Це було більше, ніж вона сподівалася, і вона відчувала, як важливо діяти обережно. Це не рідкість, що люди мають нав'язливі думки, Андрію. Розум іноді може створювати образи або ідеї, які повністю відірвані від того, ким ми є насправді. Що саме ти відчуваєш? Він завагався, потім продовжив, його слова були виваженими. Я бачу, як завдаю болю людям, здебільшого незнайомим. Я не знаю чому. Ці образи просто з'являються в моїй голові, непрохані, і я не можу їх позбутися. Наче якась частина мене насолоджується цією ідеєю, хоча я знаю, що це неправильно. Волосся на потилиці Валерії стало дибки. Було щось тривожне в тому, як він говорив, не зі страхом чи соромом, а з тривожним спокоєм, ніби ці думки були головоломкою, яку він був задоволений вирішити, а не тягарем, який він прагнув підняти. Вона зробила собі нотатку, щоб дослідити це на наступних сесіях, щоб глибше зануритися в психіку цього чоловіка, який зовні здавався таким врівноваженим, але говорив про такі жахливі образи з такою відстороненістю. А коли виникають ці думки? Чи є щось, що їх викликає? Запитала вона, зберігаючи нейтральний професійний тон. Андрій злегка знизав плечима. Вони приходять і йдуть, іноді, коли я гуляю, або коли бачу когось, хто привертає мою увагу. Це як перемикач, і раптом я уявляю собі всі способи, як я міг би зробити їм боляче. Валерія повільно кивнула, намагаючись зібрати докупи фрагменти, які він їй давав. Це був незвичайний випадок. Ясність, з якою він описував ці думки, наводила на думку про щось глибше, щось потенційно небезпечне. Але було занадто рано робити якісь припущення. Їй потрібно було більше інформації, більше часу, щоб зрозуміти повну картину. Коли сеанс наближався до завершення, Валерія відчула гризуче відчуття тривоги, яке вона не відчувала вже багато років. Андрій Харитонов був загадкою, яку вона знала, що має розгадати. Коли він підвівся, щоб піти, він подивився на неї з тією ж тривожною зосередженістю. Легка посмішка грала на його губах. «Дякую, лікарю, мені вже краще», – сказав він, хоча в його голосі не було ні тепла, ні сліду полегшення. Валерія дивилася, як він іде, як за ним тихо зачиняються двері. На мить вона залишилася сидіти, втупившись у закриту папку на своєму столі.
Андрій Харитонов був не просто черговим пацієнтом. У ньому було щось більше, щось, що одночасно інтригувало і лякало її. Коли вона нарешті піднялася зі стільця, то не могла позбутися думки, що щойно відчинила двері, про які згодом буде шкодувати. Дні перетворилися на тижні, а сеанси Андрія Харитонова стали невід'ємною частиною розпорядку дня доктора Валерії Михайлової. Але, на відміну від інших її пацієнтів, він залишався в її думках ще довго після закінчення сеансів. Було щось магнетичне в його присутності, щось, що одночасно відштовхувало і зачаровувало її. Щоразу, коли він входив до її кабінету, вона відчувала, як температура падає на кілька градусів, ніби він приносив із собою холодну тінь. Спочатку Валерія підійшла до справи Андрія з тією ж професійною відстороненістю, з якою ставилася до всіх своїх пацієнтів. За роки роботи вона чула всілякі зізнання, провини, сорому, страху. Кожне з них було ниткою в складному гобелені людської психіки. Але сповідь Андрія була іншою. Вони прозвучали з крижаною ясністю, яка глибоко схвилювала її. Одного дощового дня Андрій сидів навпроти неї. Його погляд був таким же спокійним, як завжди, а руки спокійно лежали на колінах. Тихий шум дощу по вікну створював ритмічне тло для його слів, які того дня були особливо тривожними. «Мені знову приснився сон минулої ночі», – почав Андрій, його голос був спокійним, майже розмовним. «Знаєш, він завжди один і той самий. Я стою посеред вулиці, і до мене йде якась людина. Чоловік, жінка, це не має значення. Вони ніколи не бачать, що я йду. Я підходжу ззаду і роблю це». Ручка Валерії зупинилася над блокнотом. «Робиш що, Андрію?» Губи Андрія скривилися у слабкій посмішці, але в ній не було тепла, лише холодне задоволення. Я виймаю ніж і встромляю його їм у горло. Це так легко, майже занадто легко. Я відчуваю тепло їхньої крові на своїх руках, а потім вони падають. Ніякої боротьби, ніяких криків, лише тиша. У Валерії закрутило в животі, але вона зберігала нейтральний вираз обличчя, голос був рівним. «А що ти відчуваєш, коли це відбувається?» Андрій відкинувся на спинку стільця, його погляд перевівся на заляпане дощем вікно. Полегшення, ніби тягар звалився з плечей. Я не відчуваю ні злості, ні ненависті, просто відчуття спокою, ніби я зробила щось необхідне, щось, що приносить рівновагу. У Валерії мороз пробіг по спині, але вона змусила себе зберігати самовладання. Їй і раніше доводилося мати справу з пацієнтами, які плекали жорстокі фантазії, але Андрій був іншим. Його відстороненість була майже вражаючою, наче він описував буденну подію, а не жахливий вчинок.
Андрію, ці сни – це просто сни, чи ти коли-небудь відчував бажання діяти відповідно до них у реальному житті? Запитала вона ретельно виваженим тоном. Він перевів погляд на неї, і на мить їй здалося, що вона побачила щось мерехтливе в його очах, щось темне і безіменне. Іноді я думаю, чи це взагалі сни, відповів він, знизивши голос майже до шепоту. Іноді вони схожі на спогади. Валерія відчула, як холодний піт виступив у неї на потилиці. Це був перший раз, коли Андрій натякнув, що його фантазії можуть бути чимось більшим, ніж просто спогади. Вона знала, що ходить по тонкій грані між розумінням і підтримкою, між слуханням і діями. Її професійна етика вимагала конфіденційності, але інстинкти підказували їй, що щось страшенно не так. Вона вирішила просунутися трохи далі. Можете розповісти мені більше про ці спогади, коли вони виникають? Ти впізнаєш у них людей? Вираз обличчя Андрія став задумливим, ніби він обмірковував, як багато розповісти. Переважно вночі, коли я сам іду містом, бачу когось, може жінку, може чоловіка, неважливо. Я йду за ним деякий час, дивлюся, як він рухається, слухаю його кроки, а потім у мене в голові наче перемикач клацає. Я уявляю, як це – простягнути руку і доторкнутися до них, побачити страх в їхніх очах, коли вони розуміють, що зараз станеться. Серце Валерії сильно билося, хоча вона зберігала рівне дихання, а на обличчі була маска, яку неможливо було прочитати. Ти коли-небудь діяв, керуючись цими думками, Андрію? Ти коли-небудь робив комусь боляче? Погляд Андрія зупинився на її погляді, і вперше вона побачила в його очах блиск чогось, що вона могла б описати лише як забаву. Що ви думаєте, докторе? Питання повисло в повітрі між ними, важке з підтекстом. Валерія закрутилася в голові, обдумуючи свої варіанти. Якщо Андрій говорив правду, якщо він дійсно діяв відповідно до цих імпульсів, то вона більше не була просто його терапевтом. Вона сиділа навпроти чоловіка, який міг бути вбивцею, який обрав її, з причин, про які вона могла лише здогадуватися, щоб зняти з себе тягар. Але чи він зізнавався, чи це була якась вивернута гра, в яку він грав? Валерія мала це з'ясувати, але вона знала, що не може тиснути на нього занадто сильно поки що. Їй потрібно було більше інформації, більше доказів, перш ніж діяти. Я думаю, що важливо, щоб ми продовжили досліджувати ці думки, обережно сказала вона. Я тут, щоб допомогти тобі, Андрію, але мені потрібно, щоб ти був чесним зі мною. Якщо є ще щось, що ти хочеш мені розповісти, я хочу, щоб ти знав, що це безпечний простір. Посмішка Андрія розширилася.
О, докторе, я з вами дуже чесний, можливо, навіть чесніше, ніж ви думаєте. На цьому сеанс закінчився, залишивши Валерію з відчуттям страху, яке не покидало її ще довго після того, як Андрій пішов. Вона побачила достатньо, щоб зрозуміти, що це був незвичайний випадок нав'язливих думок або дисоціативної поведінки. В Андрієві була темрява, щось, що виходило далеко за межі простих фантазій. І коли вона сиділа у своєму кабінеті, прокручуючи в голові той сеанс, вона не могла позбутися відчуття, що її втягують у небезпечну гру, де ставки набагато вищі, ніж вона могла собі уявити. Ніч була гнітюче тихою, такою тишею, яка тисне на тебе, змушуючи кожен звук здаватися оглушливим. Доктор Валерія Михайлова сиділа на самоті у своєму кабінеті. Тьмяне сяйво екрану комп'ютера відкидало довгі тіні по кімнаті. Вона не збиралася затримуватися так пізно, але після останнього сеансу Андрія відчула, що змушена копати глибше, шукати відповіді, які могли б нарешті внести ясність у повзучий страх, що росте всередині неї вже кілька тижнів. Вона почала з перегляду архівів місцевих новин, шукаючи будь-які згадки про нерозкриті злочини чи таємничі зникнення, які би відповідали описам, наданим Андрієм під час їхніх сеансів. Спочатку нічого не було, лише звичайні повідомлення про дрібні злочини, нещасні випадки та випадкові акти насильства, які можна було б побачити в такому місті, як Житомир. Але потім, розширивши свої пошуки, вона знайшла його, єдину статтю, заховану в архівах газети маленького містечка, датовану кількома роками раніше. Заголовок був нічим не примітний. Місцевий житель знайдений мертвим за підозрілих обставин. Але деталі, від них у Валерії пробіг мороз по шкірі. Жертву, молодого чоловіка років двадцяти, знайшли в провулку з перерізаним горлом, дуже схожим на опис, який дав Андрій. У статті не згадувалося ні про підозрюваних, ні про зачіпки. Справа замерзла. Смерть, зрештою, списали на випадковий акт насильства у світі, сповненому таких безглуздих вчинків. Але це не було випадковістю. Валерія тепер це знала. Її рука тремтіла, коли вона друкувала статтю, папір був ще теплим, коли вона тримала його в руках, а думки не вкладалися в голові. Спосіб, місце, жертва – все збігалося. Андрій не фантазував, він зізнавався, а вона слухала, розгадуючи його темні таємниці, не усвідомлюючи, наскільки вони реальні. Дихання Валерії прискорилося, коли вона усвідомила наслідки. Якщо це вбивство було справжнім, скільки інших він скоїв? Наскільки ще він натякав, приховуючи свої злочини під виглядом мрій і фантазій? І чому з усіх людей він обрав саме її, щоб поділитися цими жахіттями?
Тихий стук у двері вирвав її з роздумів, серце підскочило до горла. На мить її паралізував страх, знайоме оточення її офісу раптом стало чужим, загрозливим. Стук повторився, цього разу більш наполегливий, і вона змусила себе встати, ноги підкошувалися під нею. «Хто там?» – вигукнула вона, її голос тремтів, незважаючи на всі її зусилля залишатися спокійною. «Це Андрій», – пролунало у відповідь, як завжди рівне і спокійне. Кров у Валерії похолола в жилах. Вона не чекала на нього, не сьогодні. Їхній наступний сеанс був запланований лише на наступний тиждень. Чому він був тут зараз, так пізно? З тремтячим диханням вона рушила до дверей, кожен інстинкт кричав їй бігти, тікати, але вона повинна була дізнатися. Вона повинна була зустрітися з ним обличчям до обличчя. Вона повільно відчинила двері, якраз настільки, щоб побачити його в тьмяно освітленому коридорі. Його обличчя було частково закрите тінями. Він виглядав так само, як завжди, спокійний, врівноважений, з тією тривожною напруженістю в очах. Але цього вечора було щось інше, щось, чого вона не могла зрозуміти. «Доброго вечора, докторе», – сказав Андрій, його голос був м'яким, як шовк. «Сподіваюся, я вас не потурбував». Валерія примусила себе посміхнутися. «Ні, звісно, ні. Я просто закінчую роботу. Що привело вас сюди в такий час?» Андрій ступив крок вперед, і Валерія інстинктивно відступила назад, даючи йому змогу увійти. Він обвів поглядом кабінет, його погляд ненадовго затримався на екрані комп'ютера, а потім повернувся до неї. «Я багато думав про наші сеанси», – почав він невимушеним тоном, наче це був звичайний візит. «Я маю тобі дещо сказати, дещо, що я приховував». Серце Валерії сильно забилося в грудях. Вона не знала, чи зможе витримати ще якісь його зізнання, не після того, що вона щойно дізналася. Але вона не могла зупинити його зараз. Що б він не прийшов сказати, вона повинна була це почути. «Що таке, Андрію?» – запитала вона. Її голос був ледь чутний. Тоді він посміхнувся, повільною, навмисною посмішкою, яка пройняла її хвилею жаху. «Я знаю, що ви вивчали мене, докторе. Я знаю, що ви знайшли речі, речі, які не повинні були знайти». Кров Валерії перетворилася на лід. Як він міг знати? Вона була такою обережною, такою потайливою у своїх пошуках. Але, звичайно, Андрій завжди був на крок попереду, завжди спостерігав, завжди знав.
«Я не знаю, про що ти говориш», – сказала вона, хоча тремтіння в її голосі видавало її. Посмішка Андрія розширилася, його очі зблиснули холодною забавою. «Не грайтеся зі мною в ігри, докторе. Ми це вже пройшли. Бачиш, я обрав тебе не просто так. Ти розумна, методична, як і я. Я знав, що ти зрештою з'ясуєш це, і я хотів, щоб ти це зробила. У цьому і є вся забава, чи не так? Відкриття». Валерія намагалася знайти вихід, спосіб змінити ситуацію, але відчувала себе в пастці, загнаною в кут у власному кабінеті чоловіком, який маніпулював нею з самого початку. Вона знала, що повинна покликати на допомогу, але щось в очах Андрія зупинило її. У ньому не було страху, без сумніву. Він повністю контролював ситуацію. «Чому?» – тільки й змогла вимовити вона. «Чому я?» Андрій зробив крок ближче, і вона побачила ледь помітний проблиск азарту в його погляді, як у хижака, що наближається до своєї жертви. «Тому що ви єдина, хто міг би зрозуміти, докторе, єдина, хто міг оцінити всю цю майстерність, і тому що, ну, тому що я хотів побачити, що ви будете робити, коли нарешті зрозумієте правду». Валерія відчула, як її накрила хвиля нудоти. Все це було для нього грою, крученою, жорстокою грою, а вона була мимовільною учасницею, яка чудово грала свою роль, навіть не підозрюючи про це. Але тепер, коли вона знала, коли вона дізналася правду, вона занадто пізно зрозуміла, що потрапила прямо в його пастку. Андрій нахилився ближче, його голос став низьким, загрозливим шепотом. «Бачиш, докторе, я теж думав про тебе, про те, що мені робити далі, і мушу сказати, можливості безмежні». Перед очима Валерії помутніло від сліз, тіло нестримно затремтіло. Вона повинна була вибратися, повинна була втекти, але ноги не слухалися, розум був паралізований страхом. Андрій простягнув руку, відкидаючи пасмо волосся з її обличчя з ніжністю, яка заперечувала темряву всередині нього. «Не хвилюйтеся, докторе, сьогодні цього не станеться. Я хочу насолодитися цією миттю, виразом твого обличчя, коли ти нарешті зрозумієш, що відбувається». З цими словами він відступив назад, його вираз обличчя повернувся до звичайної спокійної маски. «Побачимося на наступному сеансі», – сказав він недбало, наче вони просто домовлялися про чергову зустріч. Валерія не рухалася, не говорила, дивлячись, як він іде, як за ним тихо зачиняються двері. Тиша, що настала після цього, була оглушливою, порожнечею, яка, здавалося, поглинула її всю. Тепер вона знала, що від Андрія не втекти, не перехитрити його. Він обрав її, заманив у свої тенета, і тепер вона була його пасткою у смертельній грі, де кожен її крок лише наближав її до неминучого кінця.
І коли сльози нарешті розлилися, Валерія з жахливою ясністю усвідомила, що вона більше не була терапевтом, тим, хто контролює ситуацію. Гра не була закінчена. Вона тільки починалася. Наступні дні були розмиті безсонними ночами і порожніми годинами. Колись розмірене життя доктора Валерії Михайлової перетворилося на кошмар, від якого вона не могла прокинутися. Кожна тінь, здавалося, зберігала присутність Андрія, кожен звук був прелюдією до його повернення. Думка про їхній наступний сеанс переслідувала її, нависаючи над нею як смертний вирок. Вона знала, що повинна звернутися до влади, але що вона могла сказати? У неї не було вагомих доказів, лише низка загадкових зізнань і власна зростаюча параноя. Андрій подбав про це. Зрештою, Валерія прийняла рішення. Вона зустрінеться з ним востаннє, але не як безпорадна жертва, а як лікар, яким вона завжди була – аналітична, контрольована і підготовлена. Вона знайде спосіб перехитрити його, обернути його гру проти нього. Але в глибині душі її гриз холодний страх, який шепотів, що вже занадто пізно. День фінальної сесії настав із задушливим відчуттям неминучості. Валерія готувалася як до бою, загартовуючись проти страху, який загрожував її переповнити. Вона прийшла до свого кабінету заздалегідь, зачинила за собою двері і сіла за стіл у гнітючій тиші. Хвилини тягнулися з болісною повільністю, і кожна з них наближала її до моменту, якого вона так боялася. Рівно о сімнадцятій нуль нуль двері її кабінету відчинилися, і до нього зайшов Андрій Харитонов. Він виглядав, як завжди, спокійним, врівноваженим, з холодним і розважливим поглядом. Але сьогодні від нього віяло завершеністю, відчуттям того, що цей сеанс буде відрізнятися від усіх інших. «Добрий вечір, лікарю!» – привітав її Андрій зі знайомою тривожною посмішкою. Він зачинив за собою двері і сів на своє звичне місце. Його рухи були обдуманими, контрольованими. «Сподіваюся, у вас все було добре». Валерія змусила себе зустрітися з його поглядом, зібравши всі сили, які в неї залишилися. «Бувало й краще, Андрію. Мені було про що подумати». «Не сумніваюся, що так», – відповів він спокійно, його очі блищали темною забавою. «Наша остання розмова була досить просвітницькою, чи не так?» Вона повільно кивнула, ретельно добираючи слова. «Ти дав мені багато інформації для роздумів, Андрію. Я думала про те, що ти сказав, про гру, в яку ми граємо». Його посмішка розширилася, але в ній не було тепла, лише задоволення хижака.
А, то ти прийняв це тоді. Це добре, докторе. Прийняття – це перший крок до розуміння. Валерія трохи нахилилася вперед, зберігаючи голос рівним, контрольованим. Я зрозуміла ще дещо, Андрію. Ти хотів, щоб я дізналася про ті вбивства, чи не так? Ти хотів, щоб я дізналася про те, що ти зробив. Вираз обличчя Андрія не змінився, але в його очах промайнуло щось. Визнання, можливо, навіть повага. Дуже добре, докторе. Ви схоплюєте суть. Так, я хотів, щоб ви знали. Інакше було б нецікаво. Гра тільки тоді цікава, коли обидва гравці знають ставки. Серце Валерії закалатало в грудях, але вона не хотіла показувати свого страху. І які ж ставки, Андрію? Чого ти хочеш від мене? Андрій відкинувся на спинку крісла, не зводячи з неї погляду. Я хочу побачити, що ви зробите, докторе. Як далеко ви готові зайти, щоб захистити себе? Як довго ви зможете зберігати цей спокійний професійний вигляд, перш ніж він дасть тріщину? Я бачив страх у ваших очах і мушу сказати, що він надихає. Руки Валерії стиснулися в кулаки під столом, але вона змусила себе залишатися спокійною, щоб зберегти рівний голос. Ти думаєш, що зможеш мене зламати, Андрію? Думаєш, я просто розвалюся? Посмішка Андрія стала холоднішою. У кожного є точка зламу, докторе. Навіть у вас. Особливо у вас. Довгу мить вони дивилися один на одного. Повітря було густим від напруги. Валерія знала, що вона на роздоріжжі. Вона могла продовжувати йти цим шляхом, граючи в його гру, намагаючись пережити його. Або вона могла взяти все під свій контроль, закінчити все на своїх умовах. Вона прийняла рішення. «Андрію», – сказала вона, її голос був спокійним, контрольованим. «Я знаю, що ти думаєш, що маєш тут всю владу, але ти мене недооцінив». Його очі трохи звузилися, у виразі обличчя з'явився натяк на цікавість. «Невже?» – Валерія кивнула, її пульс прискорено бився. «Так, бачиш, я теж готувалася. Я записувала кожну нашу розмову, документувала кожне твоє слово. Влада вже має все необхідне, щоб пов'язати тебе з тими вбивствами. Все скінчено, Андрію». Вперше вона побачила проблиск сумніву в його очах, миттєву тріщину на його обличчі. Але вона зникла так само швидко, як і з'явилася. На зміну їй прийшов холодний, розважливий вираз обличчя. «Ти блефуєш», – сказав він, і його голос став твердішим. «Ти не посмієш». Валерія стояла, її серце билося так голосно, що вона ледве чула свої думки.
Спробуй. Йди зараз, і, можливо, у тебе буде шанс втекти. Залишишся. Поліція буде тут за кілька хвилин. Твій хід, Андрію. На мить у кімнаті запанувала гробова тиша. Напруга була такою густою, що можна було задихнутися. Потім повільно Андрій підвівся зі стільця, втупившись в неї очима. Вираз його обличчя не можна було прочитати, але в погляді промайнуло щось темне і небезпечне. «Гарна гра, докторе», – тихо промовив він. «Ти зробила свій хід. Але пам'ятай, гра не закінчена, поки один з нас не програє». З цими словами він повернувся і попрямував до дверей, його рухи були повільними, неквапливими. На порозі він на мить зупинився, ніби щось обмірковуючи, а потім востаннє озирнувся на неї. «Скоро побачимося, Валеріє», – тихо промовив він, і в його голосі безпомилково прозвучала погроза. Гра ще не закінчена. А потім він пішов, двері за ним зачинилися, залишивши Валерію наодинці в задушливій тиші її офісу. Її ноги підкосилися, серце нестримно билося, вона впала в крісло, задихаючись від адреналіну, що розливався по її венах. Поки що вона перемогла, але в глибині душі вона знала, що ця перемога тимчасова. Андрій повернеться, і наступного разу він буде ще більш небезпечним. Він був хижаком, а вона стала його обраною здобиччю, але вона вже не була тією людиною, якою була раніше. Вона зустрілася з темрявою, подивилася на неї і вижила. І коли вона сиділа там, тремтяча, але жива, вона дала собі обітницю – вона не буде жертвою. Вона буде готова до нього, готова до будь-якої гри, в яку він захоче зіграти.